Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати в ігру Door Kickers. У нас набір місій вказує шлях. Залишилось всього три місії. Окей. Кубло змія. Ліквідуйте всіх терористів. О, це проста задача, я такі полюбляю. Ще один заручник поділився інформацією про бойовиків. Перебуваючи в ув'язненні, він підслухав розмови про зустріч місцевих лідерів. Виявляється, бойовиком були... Виявляється, бойовиком бути... А, бути не солодко, блін. А хтось таки мусить відповідати за логістику та організацію тренувань. Коротше, місце зустрічі виявлено. Це маленький будинок у східній частині міста. Знешкодьте противників на місці. Єдиний вхід доволі вузький і дозволяє зосередити вогонь, тож не стійте на місці, аби використовуйте дим і вогневе прикриття, щоб потрапити у будівлю. Пам'ятайте, своїх там немає, тому вогонь на ураження. Окей. <laughs> Ну, блін, що, ракетниця знову? <laughs> Ладно. Давайте подумаємо, подивимося. Можна пройти тут, на задній двір. У нас тут штори висять, нормально можна увірватися. Сюди гранатку закинуть. Бойовики десь тут будуть, напевно, стояти, і вірватися можна сюди в двері і вікна. В теорії. А можна реально тупо штурмануть. <laughs> Штурмануть з ракетницею. Зім, давай тобі видамо зараз ракетницю. Подивимося, як воно буде. Я ж тобі видав, да? Да, видав. Потім кулеметник. А можна, в принципі, подавити вогнем там буде. О. О, тут, тут у нас прям команда мрії. Блін, ну не знаю. Давай, давай, напевно, отак зробимо. І все ж таки штурмовиків візьмемо. Тільки давай без. Без, без, без дробовиків. Тобі такий приціл. Тут, в принципі, немає куди вламуватись, так що давай отак зробимо. А, стоп, мобільність не підвищується, отак зробимо, щоб більша мобільність була.
Треба ще буде якось розібратися з броньою, з касками. Хоча, в принципі, а чому ні? Так. Ага, знижується мобільність, зато більше броні. Так, ще мобільність знижується. Тобто, можна, в принципі, у нього і так мобільність невелика, а можна... О, давай коліматор візьмемо. Можна ось цьому взяти, купити. Давай бронежилет, так, щоб взагалі броні було багато. Да, у нього буде маленька мобільність. О, стоп. Шанс збільшити критичні постріли. Ага. Ну, давай отак. Він у нас типу Джагернаут буде. Він чисто піде. Давай отак. Піде сюди на простріл. І іще один. Ось так. Ну, в принципі, як варіант, давайте спробуємо. Типу, закидаємо гранату. Навіть не знаю, давай. Закидай гранату так. Ти закидай гранату ось так. Потім по команді Альфа. Як тут, блін, зробити, щоб він спочатку кинув гранату? Давай тоді отак. Ти чекаєш команду. А, стоп, давай перевіримо. Постріл з ракетниці. Ну, це треба відійти. Це треба відійти. Ти тоді закидаєш гранату так. По команді Альфа ти відходиш. І стріляєш з ракетниці сюди. Ти відходиш так. Знаю, роблю зараз якусь фігню. Але чому ні? Потім ідеш, штурмуєш так. За тобою йде цей. А ви вдвох йдете сюди. Стоїш так. Проходиш сюди і поливаєш вогнем чисто цей прохід.
А ти проходиш сюди. А, блін, давай, давай отак відмінимо. І поливаєш вогнем так, щоб свого не задіти. До... Давай просто подивимось, як там буде. Чи взагалі тут хтось єсть? Тут, походу, нікого й немає.
Alpha, go.
Ну да. Ох-ох-ох, <laughs> зараз ти куди пішов? Ні-ні-ні, відміняй. Не-не-не. Не треба, тікай, тікай, чувак. Ладно, ракетниця тут, напевно, буде лишня, я думаю. В принципі, я думаю, тут без проблем можна зайти і всіх зачистити.
Good job. Mission complete.
Типу, пройшли, але ні, я не хочу так проходити, давайте по-нормальному. Давайте все ж таки по-нормальному. Ракетницю тупо відміняємо, вона тут не потрібна. Тут без ракетниці можна нормально зайти і всіх зачистити. Причому давайте поки що навіть без гранат проходимо. Так, у нас можна було взяти этот, цей молоток, але ми не взяли. Так, закидуй сюди отак гранату, а ти проходиш так, стоїш. Після того, як закинув гранату, йдеш сюди і просто поливаєш вогнем ось так. Тут, коли взламав двері. Ну що, треба заходити. Давай, закидаєш сюди гранату. Ось, ні. Коли ти взламав двері, відходиш, закидуєш гранату. Десь отак, щоб вибити остачу дверей.
І заходиш. Перевіряєш тут. Ти по команді Альфа йдеш, прикриваєш тут. Коли цей все тут перевірив. Окей. Виходиш сюди. Чекнули, чекнули. Ти виходиш так, ти виходиш так. І зараз розставимо е, пріоритети. Давай отак. Ти знову ж таки закидуєш гранату сюди. На всякий випадок. Тут по команді. По команді давай браво. Ви рухаєтеся сюди. По команді давай знову ж таки браво, ти підходиш до цього вікна, провіряєш. А ти заходиш в двері. Це все по команді буде Чарлі. Ну, давайте так. Давайте трохи сповільнимо.
Holding for Alpha. Frag out! Man down!
Опа.
Throwing frag!
Блін, я зрозумів, що там не так вийшло. А ця граната там лишня. Ну, цей.
Bravo.
А, він ще й поливає вогнем, типу.
Covering.
Ну да. Давайте перезапуск. Блін, як зробити так, щоб. А, стоп, ні. Типу від. А ще раз давайте подивимось. Чому тут граната взірвалась?
Waiting for Alpha.
А. Так, тоді не поняв. Що за фігня? Я ж тобі сказав відійти. І кинуть гранату. Ти, типу, відходиш і кидаєш гранату. А потім заходиш. Ну да. Отут граната нафіг не потрібна. Оцю тоді штуку також відміняємо. Просто стаєш тут до команди бета. Все, погнали. Так, ну тут перекрито, тут зрозуміло, ну один справляється.
Кулеметник, блін, він ще й рухається повільно. Я ще йому мобільність знизив. Ага. Тут класно. І чому ти не відійшов, чувак?
Bravo. Alpha, go.
Ну да, тут чисто той засів. Давай бета Чарлі.
Charlie, go.
Чи нормально тут? Підійшов, підійшов. Ну да, тут нормально, в принципі. Є, є, звісно, отут момент, кинь гранатку сюди. На всякий... Ні, не тут. Давай тут докинеш, да. Докидуй туди гранатку. Або все ж таки тут ти перекриваєшся, давай. Закидуй туди гранату. І тут давайте заново. Підходиш прямо тут збоку, збоку. І вибиваєш. Потім відходиш і закидуєш сюди ось так гранату. Це й прикриває. Тут чекаєш все окей. Ідеш сюди. Типу окей. І знову ж таки тут стоїш.
Holding for Alpha.
Ну, зверху начебто все окей. Зараз туди ще гранату заки... А, блін. Ось тобі і окей. І знизу не окей. Тоді перезапуск. А гранатометник. В принципі... В принципі, в принципі. Може реально гранатометника поставити? Давай спробуємо. І просто туди вистрілить. Зробити постріл. Так, і гранатометника давай спробуємо замість кулеметника. Тоді буде так. Ти йдеш, просто стріляй в ці двері, вибивай. Ти чекаєш команду Альфа, ти вибиваєш ці двері і просто потім туди закидуєш ще гранату. А, як це зробити? Незрозуміло. Ладно, після того, як вибив двері, ви просто сюди вриваєтесь.
Тут чекнув, тут стоїш, чекаєш команди Альфа знову ж таки. І по команді Альфа просто заходити. Я думаю, зараз вони всіх і так винесуть. Без проблем. Так, єсть, єсть. Тут. Давай, відміняй тут, чисто стріляй ось так. А, ти ж туди попадеш, я надіюсь? Окей, зараз перевіримо.
Alpha, go.
Так, пішов. Ну, гранату можна було туди і раніше. А, це вже проблема. Окей, тоді давайте так. Звідси гранату закидуй сюди. А звідси давай гранату закидуй. Відміняй. А звідси гранату закидуй тупо сюди. В вікно. Я ж надіюсь, вона залетить. Ну да, ти тут себе ти оглушаєш. Давай. О, а потім можна закинути ще й так. Прикольно. Давай я так. Все, щоб ти себе не, сам не глушив. Нормально. Да, проблема, що цей пішов вже.
Alpha, go.
Ну, вікно там не пробили, до речі.
Alpha, go. Bravo, go.
Опа, опа. Все, я пройшов.
Good job. Mission.
І нормально. <laughs> Без отої дічі, що була на початку. Так, давай продовжуємо. Перехресний провулок. Захистіть і виведіть пріоритетну ціль живою, ліквідуйте всіх терористів. Ого.
Покоперсавшись в електрониці та білизні з минулої операції, ми здобули свідчення про потенційну пріоритетну ціль. Відряджаємо невеликий загін. Здійснюємо наліт на об'єкт, затримуємо і виводимо ціль. За нашою інформацією, противникам бракує досвіду, але не обладнання та мотивації. Тож не летіть поперед батька в пекло. Також пильнуйте, щоб не пропустити втікачів, порожнє гніздо нам ні до чого. Окей. Ага, тут ми можемо зайти прям з трьох сторін. І нам дозволяють шість оперативників. Ну, кулеметника, не знаю, я не хочу брати. Мені не сильно вони подобаються. Тут можна зайти і тут. В принципі, перехресний вогонь буде чудовим. Тут заходити, тут везде штори висять. Всюди штори, окей. Я спочатку кажу, а потім думаю. Так, давайте подумаємо. В принципі, в теорії ми можемо по два. По два оперативника на кожен вхід ставити.
Roger.
Тут можна стрільців поставити. Донлі, давай не цей. Не будемо займатися фігньою. Ставимо. Да, коліматор. Ту-ту-ту. Коліматори, приціли, окей, є.
Roger.
Тут. Ну, тут, в принципі, окей. І просто будемо методично зараз займати якусь позицію. Як би її краще займати. І методично будемо все прочищати.
Lock and load. Let's do this.
Я так розумію, тут е, той, кого треба вивести, десь знаходиться в цих будинках. Можливо, навіть тут. Тут якийсь значок є. Але нам просто треба зараз розкидати буде гранатки. Причому так нормально розкидай гранатки, щоб заходити. Давай сюди. Чисто, щоб ніхто нам не заважав. І просто заходимо після гранаток. Так, тут у нас двері. Це проблема. А тут вікно. Давай отак. Прикривати будеш цей вхід. Ні. Встаєш отак, прикриваєш і ці двері, і цю сторону. А ти проходиш, стаєш сюди, прикриваєш ось так.
Тут теж заходимо так. Прикриваємо. Заходимо так, прикриваємо. Тут зайшли. Тут зайшли, перевірили. Типу, все окей. Стоїш так. І підходиш, стоїш так, прикриваєш. Ну, блін. Я думаю, на початок окей, давай зараз перевіримо, як тут все відбувається. Я розумію, що можна відразу за один план все зробити. Ух, там чувак з ракетниці був. Ну, давай, заходьте. Угу. Отут проблеми. Ну, я, в принципі, відчував, що там можуть бути проблеми. Ух ти, їх тут прям до біса, чуваків цих. М, де? О! Ціль знайшли. Виводим. А, стоп. Виводим, виводим.
Good job.
А, все, ті, типу. <laughs> Новий режим гри, кампанія розблокована. Окей, ну в кампанію я точно не піду. Бійців загинуло. Так. Так, так, так. Тепер проблема з цими дверима. Тут довго заходять, це є проблема. В цьому реальна проблема. О, не то натиснув, окей. Тут, типу, ми зліва заходимо нормально. Знизу. Ага, я побачив, в чому тут проблема. Тут треба підійти сюди стати. Як тільки ми закинемо гранату. Ну, більш-менш зайти можна так. Типу, постояти, вони самі до нас будуть вибігати. Як варіант. Ну, ти його вб'єш.
Stand back! Got one. Hands now!
Ну.
Hands now!
Захвачує.
Primary target secure.
І виводь. Давай отут отак. Ну, ти його вивів.
Roger. Stay here.
І всіх ліквідувати ж знову таки потрібно.
Comms, do you read me? Wilco. Got one. Clear!
Що, це ще не всі? А хто залишився?
Roger.
По-любому залишилися тут чуваки. Да, ось.
Tango down.
Або тут. Де, все перевірив. І цього ж вивів. А може, я якось його не довів? За мною.
Affirmative.
А, сюди вивести треба. Ха-ха. А чому спрацювало в минулий раз це? Ну, ладно. Когось я, напевно, десь іще просто не знайшов.
Comms check, how copy?
Ну да. Просто не знайшов. Ну, виявили.
Good job.
Чудово.
Mission complete.
Ну, типу, пройшли. Знаю, тут якось тупо пройшли, ну, зато пройшли. А зараз всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока.